Сьогодні у нас Citroen Jumper три дві тисячі вісімнадцятого року випуску із дволітровим турбованим дизельним двигуном. За планом у нас зняття передньої частини автомобіля для зручності, зняття кришки клапанів для її заміни, перевірка паливних форсунок високого тиску з подальшим її калібруванням і записом в блоки Б У нових калібрувальних даних, очищення посадкових місць під паливні форсунки високого тиску та встановлення. Також для вашої зручності була зроблена невелика нарізка по зняттю основних агрегатів з автомобіля. Приємного перегляду! Знімаємо фішку, прибираємо фару в сторону, викручуємо болти з потайними головками під ключ у вигляді зірочки. Витягуємо болт, болт. Знімаємо фішку. Також знизу відвертаємо болти кріплення бампера, які кріпляться до захисту двигуна з двох сторін. Болт. Тут також болт. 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 Викручуємо шуруп. Також при відкручуванні бампера перевіряйте, щоб у вас було відкручено цей маленький болт ключем на десять. Перевіряємо, щоб у нас було відключено всі фішки на протитуманках. З дзеркального боку така сама. Болт. І цей болт. Прибираємо пластикову накладку на бампері. Болт. Також цей болт. Болт. Найкраще, що ми можемо з вами робити, це викручувати болт. Болт. Ось цей болт. І як ви могли зрозуміти, це також болт. Тут підняти, там підняти. Відносимо бампер, болт. Дивовижно! Але це також болт. Викручуємо болти, що залишились.
Зняли кришку клапанів. У нашому випадку відбувається встановлення нової клапанної кришки, яке проводиться в зворотній послідовності. Оглянули кришку клапанів, відпочили. Далі ми проводимо очистку посадкових місць для паливних інжекторів високого тиску. Після очищення кожного колодязя перевіряємо його стан, щоб ущільнювальна шайба стала щільно в посадкове місце. Змащуємо паливний інжектор високого тиску спеціальною змазкою для паливних інжекторів та встановлюємо його в посадкове місце. Під'єднуємо до інжектору паливну трубку високого тиску та від руки наживлюємо болти, щоб в подальшому можна було встановити тримач паливного інжектора без перекосів. Встановлюємо тримач паливного інжектору та відповідно до специфікації вашого двигуна і рекомендацій заводу-виробника щодо необхідного зусилля для затягування болта, виконуємо його затягування. Затягування проводимо з деяким зусиллям, без ривків та повільно.
Так виглядає посадкове місце до його очистки на наступному циліндрі. Це вигляд забруднення інструменту після очистки колодязя. За необхідності проводимо багаторазове очищення колодязя для майбутнього встановлення паливних інжекторів. А так виглядає вже очищене посадкове місце. І збираємо всі агрегати у зворотній послідовності. Проводимо комп'ютерне калібрування по кожній форсунці окремо. Заздалегідь у нас є калібрувальні коди кожної форсунки, які ми послідовно прописуємо до блоку Е Б У. Якщо вам сподобався даний формат нарізки відео, напишіть про це у коментарях. Дякую за перегляд.